Друзі, мої вітання усім. Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно зустрічаємося з вами, аби проаналізувати всі події, які відбуваються. І, як завжди, ми запрошуємо експертів, які нам допомагають із цим аналізом. Олексій Гетьман сьогодні у нас в гостях, військовий експерт. Вітаю вас, добрий день.
Добрий день.
Одразу почну із новини про те, що ГУР знищило у Москві гелікоптер К-32, який належав Міноборони Росії. Як зазначили в українській розвідці, його застосовували для забезпечення логістичних потреб та евакуаційних операцій своєї армії, тобто мається на увазі Російської Федерації. ГУР підтвердило знищення гелікоптера, опублікувало відео і, як зазначили в українській розвідці, аеродром, на якому було його знищено, належить Міноборони Російської Федерації, експлуатується спільно з підприємством «Газпромавіа», що входить до структури «Газпрому». Знищена одиниця авіатехніки використовувалася державою-агресором в інтересах Московського авіаційного центру, зокрема для підтримки операцій російської окупаційної армії. Що це значить і наскільки це великий улов, так би мовити?
Ну, це бойовий гелікоптер, потужний гелікоптер К-52. Це єдине дивне, що він робив в Москві безпосередньо, тому що ці гелікоптери мають використовувати десь неподалік від лінії фронту. Ну, це ударний гелікоптер. Ну, якщо його використовувати як транспортний літак, то є інші гелікоптери. Тобто там щось він був не дуже простий. Мені здається, що коли перевозять, тримають, там же нема ремонтних баз, коли тримають в Москві, тримають ударні гелікоптери, доволі потужні і доволі коштовні, то, я думаю, там було якесь ще додаткове подвійне призначення, тому це наскільки жирне, ну, черговий, скільки ми там вже назбивали цих сотень цих гелікоптерів, літаків. Тобто ще один нам плюсик в нашу копилочку.
Сьогодні також має відбутися засідання Рамштайну, це там чергове засідання. Чи очікуєте ви від цього засідання, скажімо, якихось змін і чогось такого, про що нам буде поговорити? Там Зеленський, наприклад, у своєму зверненні сказав, що ми готуємося до завтрашнього засідання Рамштайн, будемо говорити про те, як можна швидше подолати складнощі та проблеми, які накопичилися за півроку, поки ми чекали рішень по американській підтримці.
Ну, тут, вочевидь, ну, по-перше, це буде в форматі вебінару проводитись, тобто без безпосередньої участі, ну, через інтернет, скажімо так.
Да.
Що ми очікуємо? Ну, я думаю, що додатково ще 60 мільярдів навряд чи там буде прийнято рішення, це я так трошки намагаюся пожартувати. Справа в тому, що міністр оборони, так званої оборони, швидше нападу Російської Федерації, Шойгу казав, що вони знають про всі шляхи постачання нам зброї, про всі склади, де ми цю зброю намагаємося будемо зберігати. Ну, я думаю, що він бреше, як дихає. Але були три удари по нашим залізницям, ну, не там точно, що не там, де ми перевозили.
І ми всі пам'ятаємо, в тому числі це казав президент Зеленський, що ну, найближчі декілька днів ця зброя буде вже перша частина там на мільярд гривень, ой, на мільярд доларів <clears throat> буде вже в Україні, і ця зброя буде перевозитись з Польщі, з Німеччини, <clears throat> бо не треба розуміти, що американська зброя знаходиться тільки безпосередньо географічно на території Сполучених Штатів, вона в Європі, є там певні склади, певні бази. І з цих саме, ну, що з плече будуть нам постачатися. Швидше за все на Рамштайні будуть обговорюватись питання про покращення логістики для того, щоб ворог не зміг перехопити хоч одну одиницю техніки, яку нам перевозять, будуть передавати наші партнери, наші союзники. Для цього треба диверсифікувати постачання, тобто це має бути невеличкі об'єми, але у великій кількості транспорту. Тобто не одною машиною, скажімо, <clears throat> ну не колону простіше, не потяг там 50 вагонів, бо його легко вирахувати, а десь декілька вагонів швидко, швидко, може там навіть інтерсіті може бути використовано, можна припустити. Чи це може бути вантажівки не колонами, по одній, по дві. Тобто транспортні витрати трошечки, вочевидь, збільшаться, але ну, якщо цього не робити, то втрати можуть бути більшими. Якщо ворог дізнається, буде йти велика колона, і вони там щось прилетить, і щось буде знищено, це і набагато коштовніше, ніж додатково там декілька там літрів чи тонн пального. Тому я впевнений, що це буде, в першу чергу, це буде говоритися. Ну, про це сказав вчора президент, що треба підготуватися і погодити. Ну, це ж не тільки ми маємо, нам ще по Україні перевозити. Тут <clears throat> ми ж розуміємо, що війна йде на Сході, а заходити будуть озброєння з заходу. І по Україні треба буде перевозити обережно. Ну, тут ми самі вирішимо. А як по Польщі, враховуючи там ще трактори на кордоні інколи можуть з'явитися, ще деякі там питання, які нам, <clears throat> я впевнений, що Росія спровокувала цей конфлікт між нами і поляками, нашими найбільшими друзями. Ну от я впевнений, що от саме це буде погоджено. Це може бути не тільки Польща, це може бути інші країни, з якими шість країн, ну, шість не можна там, <laughs> з Білорусі, Росії навряд чи воно буде, а з інших країн цілком можливо, що будуть і ці шляхи будуть відпрацьовуватися.
Якщо говорити про допомогу, то Defense Express пише про те, що значить, 61 мільярд доларів – це те, що ми з вами поговорили. Буде також нібито оголошено пакет довгоочікуваної оборонної допомоги. Його анонсували у Сполучених Штатах на 1 мільярд доларів. Це в рамках президентського такого президентських повноважень. І коли зброя швидко постачається в Україну із запасів американського війська, то сьогодні, 26 квітня, в день, коли ми з вами пишемо це інтерв'ю, США також мають оголосити новий дійсно масштабний пакет оборонної допомоги одразу на 6 мільярдів доларів. Про це розповідає Політіко. Чи вірите ви в цей пакет? І якщо ми говоримо про такі цифри 1 мільярд, 6 мільярдів, чи зможе це змінити, або я навіть би сказала, переломити ситуацію?
Ну, ми ще не менше, ми маємо перехопити ініціативу на полі бою, це може нам допомогти. По-перше, нічого не змінилося в тому сенсі, що росіяни все одно будуть планувати потужні, посилити наступальні дії наприкінці травня, на початку червня. Про це казали і Головне управління розвідки, і Служба безпеки, і Генеральний штаб, і Офіс президента, і Рада національної безпеки, ну всі про це казали, це і не рахуючи вже наших друзів з Інституту дослідження війни, американської, британської розвідки, американської розвідки, тобто там вже приховати переміщення військ і такі стратегічні плани неможливо. Тактично, да, вони мають бути під грифом цілком таємно, а стратегічно, ну, вони не можуть бути приховані. І ми до цього готуємось. З такою кількістю зброї, як нам мають передати, ну, ми можемо щонайменше зупинити ворога, хоча треба розуміти, що не було за останні, ну навіть, може, не 2, а 3 тисячі років, не було жодної війни, що коли одна армія наступає і збирає потужне угрупування для наступу, щоб вона ніде не просунулася. Там, так, інколи армії не вдається, ну, <clears throat> наступальні дії можна вважати невдалими. Ну, давайте будемо відвертими. Багато хто вважає наші наступальні дії в минулому році не дуже вдалими, <clears throat> бо ми казали, що хочемо вийти на узбережжя Азовського моря. На жаль, в різних, там тут нема винних, там тут багато причин наклалося, але і вважають не дуже вдалими, скажімо так. Не можна сказати невдалими, не дуже вдалими. Але тим не менш ми де-не-де просунулися. Так само буде і з наступом росіян. Де-не-де вони, давайте це розуміти, вони зможуть просунутися. Ще раз, не було жодної війни за останні 3000 років, щоб наступаюча армія не просунулася ні на один метр. Тому це треба сприймати спокійно, розуміючи, що <clears throat> ті позиції, які нам доведеться віддати і відійти, ми потім відіб'ємо. Наше завдання зараз перебити максимальну кількість ворога, максимально нищити його логістичні шляхи, логістичні хаби, бази, все, що ми можемо робити довгою рукою нашими <clears throat> далекобійними ракетами, і ну, намагатися після того, як ми стримаємо, ну все ж, якщо вони не зможуть просунутися суттєво ніде, це вже означає, що ми перехопили ініціативу на полі бою, а далі треба цю ініціативу розвивати, і цілком можливо, що ми можемо очікувати і наші вже, ну, не тільки тактичні контрнаступальні дії, а більш серйозні, може це буде стосуватися півдня, а може навіть, ну, може навіть це буде і Крим. Може бути. Це не означає, що такі плани є, але З такою кількістю зброї, з такою потужною допомогою, ну, нам треба, це по великому рахунку можна назвати домашнім завданням, яку виконали наші партнери. Якщо порахувати всі гроші, які нам, ну, це не гроші, це зброя, ну, може, переводимо в гроші, щоб простіше було зрозуміти, то сума сягає від європейських партнерів, від Японії, від Сполучених Штатів приблизно 100 мільярдів. Це на 20 мільярдів приблизно більше, ніж запланувала Росія на російсько-українську війну. Тобто наші союзники дають нам більше озброєння, ніж може долучити Російська Федерація. Це дуже непогано. Це означає, що домашнє завдання наші партнери виконали, нам треба виконати наше домашнє завдання, а воно полягає в двох речах. Перше, головна, це розібратися все ж таки з мобілізацією, щоб вона йшла, ну, не швидше, а щоб вона йшла без якихось внутрішніх конфліктів всередині, бо багато дуже ми про це знаємо, ну це окрема, окрема розмова, не хочу на цьому зараз зосереджитись, але мобілізація і люди, які будуть використовувати зброю, це наше домашнє завдання. Ну і друга, на сьогоднішній день це тимчасова складова, це фортифікація, які ми маємо де-не-де добудувати, де-не-де покращити. І от коли складеться домашнє завдання наших партнерів, тобто зброя, домашнє завдання наше, це люди і фортифікація, то цілком можливо, що ворогу не вдасться просунутися ніде більш-менш суттєво. І це буде означати, що ініціатива перейде на наш бік. Ну, про це сказав президент Зеленський, що все, що хотів зробити Путін з нами, ми зробимо з ним. Дуже лаконічно.
А як ви оцінюєте зараз ситуацію на полі бою? Там ми весь цей тиждень стежили за Очеретиним. Перед цим така точка, до якої була прикута увага, був Часів Яр, хоча самі військові говорять, що це тільки одна з багатьох, тому що запеклі бої точаться, да, тому що запеклі бої точаться в багатьох точках.
Одна з багатьох.
Ви як військовий експерт, як ви можете охарактеризувати ситуацію нині?
Да, ви знаєте, ми зосереджуємося на одної-двох ділянках фронту, і це навіть трошечки не подобається, <laughs> скажімо так, нашим військовим, дівчатам та хлопцям, які знаходяться на інших ділянках, значить, там не ведуться бойові дії. Там теж ведуться бойові дії, але може прилітає снаряд, скажімо, російський, не кожен 40 хвилин, а кожен там 50 хвилин. Ну, це менше, да, менше, але це не означає, що він не прилітає. Тому, так, дійсно, от безпосередньо в Часів Яр, там швидше за все найближчі тижні буде найбільш запекло, скажімо так, бойові дії, тому що президент Путін, якого визнали в Європейському Союзі вже нелегітимним президентом, таке навіть рішення вже є, дав наказ до 9 травня, це сакральна дата для росіян, або до 7 травня навіть, це дата інаугурації Путіна, захопити це місто. Це означає, що це означає? Що не буде жаліти ні сил, ні засобів, тобто людей, техніку вони, може, трошки будуть жаліти, а людей будуть кидати просто, як то кажуть, пачками, великими тисячами, десятками тисяч, для того, щоб цей наказ Пісні пригадуються, артилерісти, Путін дав приказ, тільки там в пісні Сталін дав приказ, а різниці майже ніякої.
Угу. Да.
Тому там можна очікувати, на жаль, дуже важкі бої. В інших ділянках вони, ну, ви знаєте, якщо казати, ну, так, як є насправді, ну, по великому рахунку, ніхто ж не приховує, просто не акцентується. Важкі бої йдуть по всій ділянці фронту. Вони намагаються тиснути крізь. Навіщо вони це роблять? Ну, поки в них вистачає ресурсу, по-перше, а по-друге, вони хочуть перевірити, де в нас найбільше слабка лінія оборони. Ну, вони так, ну, розвідка боєм по великому рахунку, і туди може направити велику кількість сил та засобів, тобто живої сили та техніки. Ну, але нема, от по всіх більше тисячі кілометрів лінії фронту нема міста, де би не було боїв. Не тільки обстрілів, а не було контактних боїв. Це дуже серйозна для нас ситуація на сьогодні.
Також Defense Express, наостанок вас запитаю, вийшли сьогодні з заголовком «Абрамс все ж таки не для цієї війни. ЗСУ відвели ці танки з передової». І вони пояснюють, що от Абрамс для ЗСУ передавали для України 9 місяців, загалом було передано 31 танк, але саме такий сценарій був спрогнозований ще у вересні 23-го року, і Абрамс не став, на жаль, геймченджером цієї війни, тобто не змінив правила, і враховуючи велику кількість дронів, от його зараз відводять. Це навчання на своїх помилках, і якщо його відводять, то він буде нам ефективним чи ні? Тобто, яка історія?
Буде, звісно, буде. В інших, ну, це буде в інших містах.
Як це буде працювати? Угу.
Це вони можуть, ну, він буде працювати. Для того треба не давати можливості працювати російським протитанковим засобам, в першу чергу дроном. <clears throat> Що для цього треба? Треба мати панування в повітрі, але панування в повітрі – це не тільки літаки, які там можуть літати і щось збивати. Це панування і дронами, це реби, засоби радіоелектронної боротьби, які унеможливлять <clears throat> якісь, ну, принаймні, серйозне влучання чи взагалі влучання по нашій важкої техніки. Це, ну, ситуація на війні трошечки змінилася. Ще рік тому до дронів відносились так, трошечки як щось таке не дуже серйозне. Зараз навіть сформовано окремі підрозділи. У нас є род військ, дронові війська, тобто безпілотні літальні апарати, це, ну, не тільки літальні, тобто це серйозний підход. У нас бригада морських дронів создана, окрема бригада. Тобто це стає дуже серйозною складовою в потужності Збройних сил, як наших, так і, на жаль, російських. А Абрамси, ну, 31 танк, 5, була інформація, що 5 пошкодження, чи знищено. Ну, це не дуже приємно, але вони не вирішили те питання. Ну, це важкий танк, він 70 тонн важить, він гарний для того, щоб, ну, якісь штурмові дії, але не в полі, а десь там, де важко його перехопити дронами. Ну, і чому вони не вирішили? Ну, ви знаєте, чи могли би ви, давайте трошечки, знаєте, все ж таки, Трошечки <clears throat> ложечку дьогтя. Ну, все ж таки, ну, щоб так от.
Так.
Танки Абрамс, це вони можуть вирішити питання війни по великому рахунку. Так було з танками Абрамс під час бурі в пустелі, коли виганяли Саддама Хусейна з Кувейту. Тоді використовувалися Абрамси і Бредлі в тому числі, не рахуючи іншу техніку, томагавки, крилаті ракети, там, літаки і все інше. Но на полі було, ну, такий маленький нюанс. Там було використовувалося проти армії Саддама Хусейна, ну це буря пустелі так звана, коли в нього була армія приблизно така сама, як зараз армія Путіна на нашій російсько-українській війні. Тільки там було використано 3 тисячі приблизно танків Абрамс <clears throat> і приблизно стільки ж автомобілів, ну, броньованих машин Бредлі. Тому в нас 30 танків. Тобто, щоб було зрозуміло, проти такої самої армії, як армія Путіна, воювала тоді, 30 років тому, в 100 разів більше танків, ніж передало нам. І якщо б в нас було 100 разів більше Абрамсів, то вони би були би тою зброєю, яка би могла би переломити хід війни. В 100 разів більше, не в 2 рази, в 100 разів. Тому чи можуть танки Абрамс завдати суттєву шкоду ворогу? Можуть, якщо їх не 30, а 3000. От і все.
Так, дякую вам дуже за розмову. Олексій Гетьман, військовий експерт, був у нас в гостях. Друзі, спасибі вам, що дивитеся і підтримуєте. Обов'язково побачимося в наших наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть.